Пару слів хотів сказати про ось такі мати, о, з підігрівом. Це дуже корисна штука для вирощування розсади. М, Тому що потребує, якщо навіть і під лампою, але коли лампа не світить, то потребує певної температури. Я купив ось такі достатньо хороші, є вони без регулятора температури там і таке інше. А є з регулятором, то я вам рекомендую саме такі купувати. О. А, деякий показує температуру тут, яка зараз температура, і set temperature, тобто е, яку задаєш. І тут там тридцять, там двадцять сім, двадцять п'ять. От, задаєш, і він тримає о, температуру. Е, під низ бажано стиродур підстелити, щоб не було потерь тепла. Ну, все. Це такі вони, вони водонепроницаємі, недорогі. В принципі, не дуже дорогі. От. Ну, це такі, така моя порада.